Патаї буде тут за кілька днів. Поки відпочивайте зараз.
Тобі не спекотно?
Бари.
Ідеально для пляжу. Халас.
Ой.
Що ви робите?
Безпеки. Я в основному займаюся цим.
Так чому ти тут? Просто переконуюсь, що все в порядку. Все добре.
Цей корабель — син американця.
Це з іншого боку острова. Ви завжди їздите у відпустку самі.
Мені подобається зустрічати людей.
Кажуть, що на Фуертевентурі є три типи людей: місцеві жителі, туристи та ті, хто втікає від чогось.
Я тут не жив.
А ви не виглядаєте як турист?
Хтось з'явився.
Який це розвідувальний?
Правило номер один: чим менше ви знаєте про ціль, і тим краще.
Мені сказали залишитися на острові. Я працюю в одиночку.
Думайте про мене, як про вітер під вашими крилами.
Причиною її зацікавленості вами є те, що ви нагадуєте її батька.
Прочитайте це, він знає ціль.
Що ви робите?
Ти знаєш, та з якою ти причетний, він. Перестаньте сміятися. Будь ласка, перестаньте сміятися.
Ми номер один! Давайте переїжджайте!
Я буду.
Я знаю, я закінчу цю роботу.